Дуже багато фраз в нашому житті, особливо мемних, пішли з відеоігор. Часто ми взагалі про це не задумуємося, але в тій чи іншій ситуації юзаємо "Oh shit, here we go again". І не тільки це. Вітаю, піпли! В цьому відео я згадаю різні відомі мемні та популярні фрази з ігор. Звісно, не всі, бо їх дуже багато, але я сподіваюся, вам відео сподобається, а в кінці ви мене доповните в коментарях. Тож тисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, до двадцяти тисяч так буде легше дійти, і розпочинаємо. Всім відомий гангстер Сі Джей повертається до рідного району, але ще не встигнувши потрапити до Grove Street Home, вже виявляється втягнутим в місцеві конфлікти. А чорт знову все по-новому, каже він, підкреслюючи, що за п'ять років нічого не змінилося, і він знову мусить ризикувати життям за кілька сотень доларів. Цікаво, що цей мем з'явився не відразу, лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, аж через одинадцять років після виходу гри. Він досить несподівано став вірусним на YouTube, як багато чого на YouTube в принципі, і тепер його згадують всі, кому не лінь, коли вкотре потрібно щось робити або коли ситуація знову повторюється. Я кожного разу сідаючи за роботу над відео.
Oh shit. Here we go again.
Цей мем стосується кривого перекладу нульових, коли пірати з Рашки намагалися локалізувати ігри без належного вміння, але всі ми точно стикалися з цим мемом. Коли персонаж джі ті ей гине, над його тілом з'являється напис Wasted, що дослівно означає втрачено або тебе замочили. А якщо його затримують поліцейські, з'являється Busted, себто пов'язали. У середині двохтисячних більшість з нас грали в ту саму джі ті ей San Andreas з машинним піратським перекладом, де Wasted переклали як витрачено. І хоч це й звучить, здавалося б, доречно, але все ж у зовсім іншому контексті. Наприклад, я витратив на тебе всі свої гроші, проте машинний переклад такий переклад. Ще один мем, який спав мені на думку у джі ті ей San Andreas, це коли Big Smoke робить гігантське замовлення у фастфуді. Я знаю, що ви це знаєте. Цей мем став популярним через просто комічний розмір замовлення, що характеризував та висміював персонажа. Тепер він використовується в контекстах, де хочуть підкреслити надмірні чи якісь абсурдні вимоги або бажання.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip.
У Call of Duty Advanced Warfare дві тисячі чотирнадцятого року є сцена, де головний герой віддає честь на похороні друга. Гра пропонує ніщо інше, як просто натиснути кнопку F на клавіатурі, що змусить його покласти руку на кришку труни і віддати честь. Сьогодні цей ігровий прийом виглядає наївним і сентиментальним. Навряд чи ви заплачете за персонажем, на якого витратили якісь п'ять хвилин. Але розробники Call of Duty тоді намагалися придумати щось нове та креативне. Фраза швидко стала мемом, висміюючи поєднання пафосного моменту з безглуздою і простою дією. Унікальність мему прес F все ж полягає в тому, що фразу часто використовують і без сарказму, щоб віддати шану в коментарях, наприклад. На стрімах букву F пишуть у чаті, коли персонаж стримера загинув там або перебуває на межі смерті. З'явилися різні емоджі навіть тощо. Вже це якась прямо легенда.
Фраза No Russian пов'язана з одним із найбільш обговорюваних та, так би мовити, суперечливих моментів у серії відеоігр Call of Duty. Ця фраза лунає в місії No Russian, де гравець виступає в ролі агента під прикриттям, що інфільтрувався в терористичну групу. Перед тим як почати масову стрілянину в аеропорту, лідер терористів Владімір Макаров говорить цю фразу, щоб наголосити, що під час атаки не слід говорити російською, аби приховати свою національність і створити враження, що нападники є американцями. Ага, сутність не приховати.
No Russian.
Ця місія викликала значний резонанс і викликала чимало обговорень у суспільстві та ЗМІ через жорстокість до цивільних. Ви уявляєте, що це був реально привід для обговорень та якихось заборон? А зараз, мені здається, навіть немає реакції на дійсно справжні прильоти по українським містам та людям. Полтава, Харків, Суми, Львів. Жесть. Зараз часто фразу No Russian використовують в інтернеті для коментування якихось політичних чи соціальних подій. І взагалі ж актуальна фраза. Фраза «Finish him», дослівно заверши його, походить із серії файтинг ігор Mortal Kombat, що дебютувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вона звучить під час бою, коли один із гравців залишається беззахисним, а інший має можливість виконати фатальну атаку, відому як Fatality. Мем використовується у контекстах, коли йдеться про завершення чогось з особливою рішучістю або якоюсь ефектністю, часто у жартівливому контексті, що імітує агресивний стиль гри. Взагалі, це дуже відома фраза. Фраза Praise the Sun або Славимо Сонце ще один із найвідоміших виразів у відеоігровій культурі, що походить з гри Dark Souls, розробленої From Software та випущеною у дві тисячі одинадцятому році. Вона асоціюється з персонажем Solar of Astora, захопленим лицарем, який у похмурому та небезпечному світі гри шукає своє сонце. Солар став улюбленцем гравців завдяки своїй оптимістичній натурі, яка контрастує з тою темною атмосферою гри та його прагненню знайти світло і надію. Фраза Praise the Sun використовується Соларом як вітання і вираз визнання. Він ще й виконує такий характерний жест, розкидає руки в сторони, наче обіймаючи сонце. Мем поширився не лише серед фанатів Dark Souls, а й у ширшому контексті для якогось вираження ентузіазму, оптимізму чи просто як форма підбадьорення. Цей мем походить також із серії ігор Dark Souls, що є Souls-лайком, а в Соулсах ти постійно помиратимеш. Коли гравець зазнає поразки, на екрані з'являється простий, але такий безжальний напис You died або Ти помер. Мем використовується у контекстах, де хтось зазнав невдачі або пережив поразку. Він підкреслює сувору реальність, труднощі, з якими доводиться стикати, але часто з гумором або сарказмом. Отак, відомий вислів одного зі стражників Вайтрану швидко перетворився на мем. Повністю він звучить так.
I used to be an adventurer like you.
Then I took an arrow in the knee.
Або дослівно, колись і мене вела дорога пригод, але потім мені прострелили коліно. Стражники в Skyrim є прикладом, певно, найбільш нудної та дратівливої поведінки. Вони тупо псують настрій гравцеві, заважаючи йому вільно почуватися у всесвіті, але уявити гру без них неможливо. А додавання їхнім персонажам елементу трагізму є досить витонченим сценарним ходом. Типу, виявляється, вони теж мріяли бути героями, але доля склалася інакше. Ось так от. Ох, зачепив я Bethesda. Глава Bethesda Тодд Говард не менш відомий тим, що протягом багатьох років не перестає перепродавати свою головну гру Skyrim. Всі ці різноманітні доповнення, перевидання та релізи на різних платформах призвели до того, що багато хто купував цю гру кілька разів, в прямому сенсі. Такий агресивний маркетинг перетворився на меми про те, що попри всі спроби ви не можете покинути Skyrim, знову і знову відроджуючись у возі на початку гри. У нас це подають як фразу, начебто сам Тодд Говард вимагає купити гру, хоча особисто він такого не говорив, але ж згодьтеся, смішно. Що стосується вже безпосередньо Тода Говарда, так це його обіцянки. Він і сам став інтернет-мемом через його маркетингові обіцянки про ігри, які часто не виконуються так, як були заявлені. Фраза «It just works» з його промо-виступів стала саркастичним мемом, який тепер використовується для опису речей, які, типу, всупереч обіцянкам, не працюють належним чином. Але ж це просто працює.
Why did you not optimize this game for P C?
Uh, we did. It's running great. It is a next-gen P C game. Upgrade your P C.
До речі, бонусом сюди можна додати мем «Допоможіть», який приписали Марчину Івінський після вибачень за кіберпанк. Постійно угораю з нього чомусь. Ця фраза є лейтмотивом серії ігор Fallout і вперше прозвучала у вступі ще у Fallout один, випущеною у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У кожній частині серії її промовляє диктор, підкреслюючи незмінну природу війни попри всі технологічні досягнення чи зміни в суспільстві. Часто використовується для опису ситуацій, які повторюються або не змінюються з часом, особливо коли йдеться про якісь конфлікти, суперечки чи будь-які інші війни у широкому значенні. Дійсно, війна ніколи не змінюється.
War. War never changes.
Оригінальна фраза «Містер Salieri sends his regards» або «Пан Сальєрі передає вам вітання» походить із відеогри Mafia The City of Lost Heaven, випущеної у дві тисячі другому році. Ці слова з'являються в одній з ключових сцен гри, коли персонажі виконують наказ Дона Сальєрі, одного з лідерів мафії. Вона звучить тоді, коли герої вбивають когось від імені Сальєрі, передаючи ці слова як останнє послання жертвам. Мем використовується в різних ситуаціях, наприклад, коли хтось хоче передати умовно важливе повідомлення, надаючи йому комічного або драматичного відтінку, залежно від контексту.
Mister Salieri sends his regards.
Фраза Snake стала відомою завдяки грі Metal Gear Solid, розробленій Konami та випущеною у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Вона звучить щоразу, коли гравець зазнає поразки, вигукується ім'я головного героя Снейка. Я б сюди відніс і крики по типу Шева або Леон з Резидентів, бо вони настільки в'їдаються, що виглядають смішно. Залежно від контексту, але це смішно. Мем юзають для комічних реакцій на невдачі або поразки як у відеоіграх, так і в реальних життєвих ситуаціях. Він став символом гучних і драматичних моментів, коли щось пішло не так. Цей мем зазвичай вважають результатом недбалості перекладачів, як це було з джі ті ей San Andreas, які не змогли знайти більш точний відповідник грубій фразі у свій час. Я бачив деяке лайно, є дослівним перекладом англійської фрази I've seen some shit, що більш правильно означало, певно, я в житті бачив чимало. Взагалі, мем часто асоціюють ще з першого Гаррі Поттера, проте насправді лайок у високобюджетних дитячих іграх в принципі не буває, а сова не говорить. Хтось просто додав пристойному птаху цей напис і завірусилося. Фраза «імпостер» або «самозванець» стала популярною не лише серед гравців, але й у ширшому інтернет-просторі. Мем з хайповою у свій час Among Us використовують, щоб описати людину чи річ, яка видавала себе за іншу, але врешті-решт була викрита. Здавалося б, це може бути безпосередньо застосовано до людей з якоюсь підозрілою поведінкою або до якихось ситуацій, де щось чи хтось виглядає підозріло. Проте, по факту, у часи популярності Among Us імпостером був кожний другий. Також часто можна було зустріти сленг з гри, такий як sus, скорочено від Suspicions, що означає підозрілий. Друкувати на клавіатурі смартфона заняття таке собі, тому й виникли скорочення імп, типу імпостер-зрадник, чи той самий sus. Тож підозрілий хлоп у любителів Among Us – це sus. Ось так от. Цей мем походить з Відьмак три або серіалу Відьмак, що також можна зустріти, і асоціюється з головним героєм, себто Геральтом з Рівії. У відеоігровій адаптації від сі ді Projekt Red Відьмак три Дикий Гін Геральт часто реагує на різні ситуації або заяви таким собі невизначеним «хм», що є досить характерним для його стриманої та задумливої натури, так би мовити. Відьмак не багатий на слова типу.
Magic.
Мем широко використовується для вираження скептицизму, роздумів або невизначеності в гумористичному контексті, або просто пародією на Геральта, відтворюючи характерне бурмотіння Геральта, там, де потрібна якась задумлива або невизначена реакція. Взагалі, у Геральта можна витягти багато мемних фраз. Почали джі ті ей, завершимо джі ті ей, але вже п'ятою частиною Ламар Росс Франклін. Це відомий мем, що з'явився зі сцени в джі ті ей п'ять, розробленій Rockstar Games і випущеній у дві тисячі тринадцятому році, жесть, більше десяти років. У цій сцені персонаж Ламар Девіс відкрито кепкує з Франкліна Клінтона через його зачіску та стиль життя, що є притаманним Ламару та його бісячій натурі. Сцена швидко стала вірусною, особливо на YouTube і Reddit, де користувачі почали створювати численні пародії та меми. Мем набув ще більшої популярності, коли фанати почали переносити діалог між Ламаром і Франкліном на інших відомих персонажів з ігор, фільмів, телешоу, а також на реальних людей.
Nah, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass and she quit fucking with that.
Що ж, гадаю, у вас лишилися різні меми, про які я ще не розповів. Напишіть їх в коментарях, можливо, назбирається навіть ще на один випуск, бо всі пригадати, знайти та скласти досить тяжко. Хоча таких, я впевнений, ще дуже багато. А в мене на цьому все. Всім дякую за підтримку, за перегляд, за вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам за можливістю доєднуйтеся. Також в описі ви знайдете телеграм-канал. А ще зверніть увагу на закріплений коментар. Бережіть себе і побачимось!